Дивне їдло, осіння версія. Хлібчик, яблуко і цибулька. Не хотілося без такого бутерброду починати свій ранок. А це явно не смачно. Цибуля все перебила. Яблучко посипаємо корицею, додаємо сюди печену курочку. А? Ніколи таке не робіть. Це максимально несмачно. Я тепер, напевно, рік курку їсти не буду. Але це ще не все. Ковбаса плюс кориця. Я навіть боюсь це пробувати.
Остановитесь!
Це трішки дивно, але це не так погано, як тільки що була курка. Я навіть це з'їла повністю. Сінабон плюс шинка. Явно окремо воно було б краще. А? Якби й непогано, але й не смачно. Як завжди, найсмачніше на десерт. Кава плюс соєвий соус. Скільки його лити хоч? Ще додамо. А давайте хтось скуштує за мене. Будь ласка.
Пропало все.
Вибачте, мені треба вийти.